Це була невимовна сцена. Я ніколи не забуду те, що я побачила, скільки б часу не минуло. Війни все ще відбуваються сьогодні. Не одна, війни є всюди.
Я завжди приходжу до меморіалу щороку шостого серпня.
Побудова мирного світу без ядерної зброї вимагатиме від нас сили, щоб ніколи не здаватися. Ми повинні говорити і продовжувати говорити з людьми, які дотримуються протилежних поглядів. Сьогодні заклики до миру, що випливають з досвіду тих, хто пережив це бомбардування, є важливішими, ніж будь-коли.
あの、だん だんね、あの、歴史が、あの、繰 り返されてるような気 がしてなりませんね。
Все більше відчувається, що історія повторюється. У Європі відбуваються жахливі речі. Схоже, що ситуація може загостритися.
はい。特に今ヨーロッパなん かはね、大変なこ とになっているし、ええ、一発触発 み たいな状況ですよね。
Ситуація може стати дуже тривожною, якщо Сполучені Штати не втрутяться. Навіть у Японії, в усій Азії ситуація дуже тривожна.
アメリカ が入 ってない と非常 にあの不安な情勢になってますよね。
У мене є онуки, і я хочу миру, щоб вони могли жити щасливо.
Ми тут, щоб оплакати жертв атомного бомбардування, але й виступити проти прем'єр-міністра Ісіби, який виступає за спільне ядерне стримування. Меморіальна церемонія має бути засобом не прославляння жертв атомної бомби, а боротьби проти війни і ядерної зброї загалом.
Tokyo, Osaka, Aichi, um, other stuff.
Якщо ви далеко, я хочу, щоб ви приїхали до Хіросіми та дізналися про те, що тут сталося шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, бо навіть не всі японці знають, коли і що сталося в Хіросімі. Найнебезпечніше – забути те, що сталося.
Моя мама тоді ледве закінчила сьомий чи восьмий клас. Коли впала атомна бомба, вони з сім'єю не зрозуміли, що це була саме атомна бомба, але їхній будинок обвалився, її поховало під уламками. Тоді вона не отримала опіків, але постраждала від радіації.
Чути таке про його родину, його бабусю, його прабабусю, яка пережила трагедію, це безумовно зачіпає, робить історію особистішою.